Як на пристроях Samsung, на котрих встановлений Android версії десять та нижче, налаштувати, щоб ось тут біля батарейки показувало ще й рівень заряду в цифрах? Тому що коли його нема, в мене аж паніка починається. Давайте подивимось. Переходимо в налаштування. Ось де, ой, зірочка, я не туди нажав. Там, де зірочка. Налаштування. І тут є пункт сповіщення, жмемо на нього. Тут є пункт рядок стану. І в пункті рядок стану знизу є ось такий от перемикач. Ми його встановлюємо і бачимо зразу, що у нас з'явились проценти. Як, як узнати, яка у вас версія Android? Ну, мабуть, якщо ви цього налаштування не побачите, то у вас тоді вище десять, одинадцять і вище. Тоді вам потрібно перейти. У мене нема такого Android зараз, такої версії. Точніше, я знімаю зараз ним. Тоді потрібно перейти в нала-, я запишу це текстом внизу в коментарі під відео. А треба перейти в налаштування. Потім там буде такий пункт Батарея та обслуговування пристрою. Потім буде пункт Акумулятор. Потім інші налаштування батареї. І потім там ви побачите десь посередині екрану такий пункт, як увімкнути показ відсотків заряду акумулятора. Тільки воно скорочено буде. Увімкнути показ від зар акумул. Ось. Ну, так запомнити нереально, тому я підпишу знизу. Ось. А як нам подивитися версію, версію, версію? Теж заходимо в налаштування. Я зайшов. Про пристрій, щось таке повинно бути. Про телефон.
Стан, юридична інформація, відомості про П З. Версія Android десять, бачите? І на цей телефон Samsung J шість не стає більша версія. Все, він не здатний потягнути одинадцяту та більші версії. Ось. І ще він, ну, цей телефон потребує ремонту, в ньому він не приймає та не дзвінки та не дзвони, та нема чотири джі інтернету. Хоча ось зараз він бачить якусь мережу. Невідомо яку. Тут сімка відсутня. Не знаю, це піддається ремонту чи ні. Понесу, як будуть гроші, в майстерню. А всім дякую за перегляд і гарного вам дня.